Роман Більчук родом з Ратного, що на Волині. Він один з тих водіїв, хто відчув, як то 2 тижні жити в автівці через польську блокаду. Каже, під час стояння перед Дорогуськом виробили навіть свій режим дня.
Само собою, ванні, банні процедури зранку, далі якась там кава, чайок. О 12-й, о першій годині дня там щось ми обідаємо, чи це сніданок разом з обідом, і там п'ята-шоста у нас вечеря, потім ще перед сном кава, якщо пройтися по тому по харчуванню, так, і тому подібне. Так, протягом дня чим займаємося? То щось в машині крутимо, то щось там біля причепа, то щось там читаємо, дивимося, з кимось розмовляємо, можемо там зібратися з хлопцями разом, поспілкуватися, коли дні спокійніші були.
Роман водійством заробляє на життя з 18 років. Згодом став ще й перевізником, наймає інших водіїв. Але і сам возить за кордон все – від харчів до запчастин. Щоб не думати, скільки втратив через блокаду поляків, перемикає думки на інше.
Я стараюсь про це не думати на даний момент, тому що якщо ще голову забивати фінансовою стороною, і якось воно буде. Я вам скажу так, слава Богу, ми живі, здорові, тому що бачимо новий день, бачимо сонечко, яке освітлює нас, і це вже добре. Треба пам'ятати, що у нас в країні йде війна, і є люди, в яких умови набагато гірші, ніж в нас.
Роман каже, це найдовша його блокада. Найлегше стоялося перші 7 днів. Тепер водії пробують особисто впливати на протестувальників, ходять до них на перемовини. Деякі з них поступаються і пропускають більше машин. З 4 березня по 2 машини на годину, в той час як вихідними не проїхало жодної.
Їде один тент, один реф в годину. Тобто загальних автомобілів проїжджає 2 на годину. Але рефи поліція витягує з черги там з кінця, хто з різними там продуктами, з рибою, хто з салатами, ще чимось, з йогуртами і тому подібне.
Загальна черга в Дорогуську незмінна, у ній орієнтовно понад 500 машин, а це черга завдовжки з добрих 10 кілометрів. Люди у ній очікують, що жити в черзі стане легше, бо на кордон приїздив Олег Куц, консул України у польському Любліні.
У нас ще консул приїжджав вчора. Пообіцяли, що доставлять туалетів, збільшать, можливо, привезуть мобільні душі і якісь там гарячі напої будуть. Отак.
На запитання, чи бачить сам Роман у блокаді кордону поляками руку Росії, відповідає ствердно.
Все ж таки висипання зерна, нищення там техніки і тому подібне, їздити по черзі, кидатися там різними предметами, бити зеркала, бити трактора на негабаритах, там, які везуть ті трактора в Україну. Я думаю, що кожен, хто це бачить, хто це читає, він розуміє, чия це рука і для чого це робити.
Що зробить першим ділом, як переїде кордон?
Плануємо доставити вантаж в місце призначення, яке люди чекають вже зараз більше 2 тижнів. А далі ми будемо бачити. Я вам не знаю, що сказати. Морально трошки виснажені. Треба було б, мабуть, декілька днів чи який тиждень побути вдома біля сім'ї з дітками і тому подібне. Я думаю, що і я це так само хочу, і кожен з водіїв, який тут стоїть. В дружини і в дітей одне й те саме питання, ну там менше ще не говорить, а старше, коли приїдеш? <laughs> Кажу, коли пропустять, коли кордон розблокують? А чо блокують? Підростеш, <laughs> зрозумієш.
На момент підготовки сюжету стало відомо, що пізнього вечора учора Роман таки дочекався черги і вже в Україні. Вже в 10-й вечора 5 березня Роман нарешті повернувся до рідного краю. Анна Кравчук, 12 канал.